Усім привітики! На зв'язку молодіжний центр міста Біла Церква. Сьогодні ми зібралися на екотолоку, щоб зробити наше місто чистіше і круто, активно провести час, незважаючи на погоду.
Незважаючи на погоду, пору року, день тижня, потрібно завжди пам'ятати, що наше місто потребує допомоги і прибирання.
Тому сьогодні цей такий прекрасний дождливий день ми зібралися разом з молодіжним центром, щоб організувати ось це таке круте прибирання. Ми підготували безліч цікавинок для молоді, яка зараз до нас доєднається, і ми сподіваємось на крутий результат від сьогоднішнього нашого цього такого івенту.
Ми доєдналися до толоки від молодіжного центру.
Сьогодні ми прибирали, сортували сміття. Також у нас був чай, кава, різні, різне печиво, шоколадки. Тому нам дуже сподобалось, тому що, незважаючи на дощ, було дуже весело, було дуже класно, у всіх класний настрій, ну, але трошки мокро.
Найбільше траплялися різні серветки, різні фантики, багато пляшок різних, які, на жаль, викидаються. От. Але нам провели інструктаж, сказали, як правильно сортувати, провели інструктаж з безпеки і мінної безпеки. От, і сказали, що якщо там хтось, наприклад, пораниться, то теж можна звернутися, нам допоможуть.
Дарина Кириченко, екоактивістка. Зміни починаються з нас. Це не наше сміття, це наша планета. Долучайтесь до наступних, до наступних толок.
Сьогоднішня толока – це приклад неймовірної співпраці, взаємодії та партнерства. Дякуємо вам! Ви неймовірні, ви найкращі. Розвиваємо громаду та молодь разом.
Ця подія стала можливою завдяки співпраці команди працівниць Ем Це Еф Бе Це, екоактивістки Дарини Кириченко та Білоцерківської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста України. Дякуємо місцевим ЗМІ за підтримку у поширенні та інформаційному каналу Bila_tserkva один за активну участь.